Це знущання над народом, який у такій війні виборює не просто свою незалежність, він виборює право на життя. З'явилися більш репресивні взагалі норми в тому законопроекті, тотальне роззброєння, репресивний документ, абсолютно перетворюючий власників зброї в якихось кріпаків. Вони хочуть мати необмежений законом доступ до житла власників зброї з метою перевірки. То це означає, що вони в будь-який момент можуть вломитися до когось в хату.
Це просто атавізм від совкової системи. Право на зброю – це таке ж саме право, як бути захищеним. Немає жодної багатої країни, де заборонено мати власну зброю. Всі тільки бідні країни забороняють.
І... Та, тому що це, як правило, диктаторські країни. І тут тому постає питання, а яку країну нам тут розбудовують? Чому наш законопроект про зброю один в один нагадує закон про зброю в Російській Федерації? Чим українці гірше за молдаван чи чехів? От поясніть мені.